Луганськ, другий Цимлянський тупік, будинок два А. Два останніх тижні його мешканці живуть наче в вигрібній ямі. Підвал будинку повністю залило каналізаційними відходами. Дихати у квартирах неможливо. Трьох дітей, що тут мешкають, батьки відвезли до родичів у село, бо цілодобовий неприємний запах ледве витримують навіть дорослі. Два тижні люди звертаються по всіх інстанціях, та допомоги нема.
Переполнены у нас два колодца. Воде, воде э, э, канализационным стокам некуда деваться из-за того, что не откачивают там. Она вся идет обратно в унитазы и в подвал.
Пристюку я звонила, пятый раз вчера звонила. И только секретарь: «Я приняла заявку, я приняла заявку». Водоканал точно так же звоню. Э, пятнадцать семьдесят семь тоже звоню. Э, Еще это шестьдесят один шестьдесят один тридцать тоже звоню. пятьдесят десять пятьдесят, я уже все на память знаю. Везде звоню, все заявки принимают, а ничего не делается.
ЖЭКи, они не нужны, потому что эта заявка принята, а они говорят: «Нам не звоните, звоните в водоканал». Мы начинаем звонить в водоканал. Водоканал говорит: «Это не наша работа. У вас э, вода не течет из э, вот этих ближайших колодцев, значит, это уже не наша работа, а ж- работа ЖЭКа».
Причина ситуації – несправна каналізаційна мережа, її треба чистити. Головні колодязі розташована на території сотого заводу. Там людям відповіли – техніка, гідромашина зараз на ремонті, треба почекати. Водоканал та домоуправління теж відмовляють у допомозі та радять менше користуватися водою. А тим часом будівля руйнується, та головне, що брудна смердюча консистенція вже майже залила електрощитову, що розташована у підвалі. Ще кілька сантиметрів і люди опиняться і без світла.